Богдан Нагайло, журналіст, директор Української служби Радіо Свобода у вісімдесят дев'ятому дев'яносто першому роках, дипломат в ООН, політичний аналітик, разом з нами на прямому зв'язку. Пане Богдане, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Слава Україні! Добрий вечір. І говорить Радіо Свобода.
Героям слава! Я сподіваюся, що і не замовкне, знаєте, <laughs> в зв'язку з тими подіями. Скажіть, пане Богдане, для вас особисто було здивуванням така політика команди Дональда Трампа стосовно Радіо Свобода?
Ні, якщо беручи до уваги цілісність його а, підходу, це мене не дивує. Це одна із багатьох таких речей, які він зробив, яке, як що, я б сказав, компрометує імідж Америки і взагалі воно якось компрометує ту репутацію і ту спадщину, яка Америка передала світові як представник свободи, скажімо, Радіо Свобода. Але я хочу підчеркнути, тут дивіться, «Голос Америки», він відограв дуже важливу роль, але це був «Голос Америки» з українським забарвленням. Ми були Радіо Свобода, нам давали можливість говорити, нібито ми з України, ми, нібито ми з непоневоленої України, голос тої е, самостійної, е, скажімо, духом, принаймні, е, України. І тому ми трошки відрізняємося. І Свобода навіть сьогодні, вона відогравала дуже величезну роль, не тільки підносячи стандарти журналістики в Україні. Не забуваємо, що е, це, в них дуже були сильні програми, схеми, які е, насвітлювали проблему корупції і так далі, прекрасні репортажі із, із фронту і так, і так далі. Свобода, вона відограла свою особливу роль, я би сказав. І а, вона е, дуже важлива була для України, але також і для Білорусі, для Росії як такої, а, для Центральної Азії. Це був голос е, незалежних рухів, е, які е, намагалися створити демократичні держави в цій імперії е, російській, совєтській.
Ну, я, з вашого дозволу, перефразую заяву президента, генерального директора Радіо Свобода Стівена Капуса. Він сказав, якщо віддати перемогу нашим супротивникам, це зробить їх сильнішими, а Америку слабшою. Йдеться про падіння, закриття Радіо Свобода через сімдесят п'ять років діяльності. А я скажу, якщо закрити Радіо Свобода, то Америка не то, що програє, програє цінності демократії, а от авторитарні режими стануть сильнішими, тому що їм не буде противаги. Чи ви зі мною погоджуєтеся, пане Богдане?
Я погоджуюся, але не треба перебільшувати значення цього. Дивіться, ми вже все-таки тридцять кілька років незалежності, ми незалежні, ми маємо свої голоси. Свобода дуже допомагала. Я думаю, критичний час, коли Радіо Свобода мав свій пік в значенню, це, зокрема, не тому, що я був тоді директором, але тоді, що, наприклад, у вісімдесят восьмому році перестали заглушувати. В листопаді тільки. Це, це гласність, Горбачов і так далі. І тоді раптом мільйони людей слухали нас. І ви пам'ятаєте ці роки, дивіться, етапи були. Я, я зупинюся. Перший етап – створили Радіо Свободу, заглушували. Наші старалися передавати із Мюнхену правдиву інформацію, сам видав, читали, культуру, історичні моменти нагадували, але заглушування було, і люди старалися слухати. Тут раптом в вісімдесят восьмому році нема заглушення, всі чують, мільйони людей слухають і порівнюють, що Москва їм говорить, говорить Москва. Розумієте, говорить і транслює Москва. А тут і ми. І тут якраз в той момент виходять із таборів, із психушок наші політв'язні, Чорновіл у Львові, наприклад, Горинь, <coughs> Осадчий, <coughs> Гелі, багато інших. Розумієте? І це був такий піковий момент, коли Радіо Свобода дійсно не тільки що будила і відновлювала історичну пам'ять і свідомість, але вона подавала живі репортажі про мітинги в Львові масові, які в той час відбувалися, перші, про е, політичні кабаре, наприклад, нежуристів, які тоді виступали, знаєте, у вас, чи, наприклад, ланцюг єднання, який об'єднував Україну е, в дев'яностому році, якщо не помиляюся, дев'яносто першому, двадцять другого січня. Ми були перші, які транслювали е, про новину, що Верховна Рада прийняла е, акт про незалежність України двадцять першого, двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року і так далі, і так далі. Нас масово слухали, і навіть вже комуняки в той час, чи в Львові, чи в Києві, хотіли з нами спілкуватися. Ось я, наприклад, директор Радіо Свободи, я брав е, наживо інтерв'ю з Кравчуком в дев'яностому році після студентських протестів під портретом Леніна. І вже тоді він хотів якось е, знайти спільну мову і вже обіцяв тоді, що корпункт відкриє у, у, у Києві. А після нас, після дев'яносто першого року, це вже була не незалежність, вже було Міністерство закордонних справ, Україна мала свій голос. Тоді був Роман Копчинський, я повинен згадати, до мене був Михайло Добрянський, п'ятдесяті, шістдесяті роки, тоді Анатоль Камінський, директор, тоді я, тоді Роман Купчинський. І після того це вже було допасовування Радіо Свободи до нових живих голосів незалежних медій. І я горджусь тим, що деякі з тих, які були в корпункті за мій час, так як, наприклад, покійний Сергій Набока, це вони відіграли велику роль, значну роль у розвитку незалежної вже мас-медій журналістики в Україні на початку дев'яностих. Але ми знаємо, ми знаємо, що олігархи перебрали мас-медій, майже всі газети, всі е, е, телеканали були під впливом олігархів, грошей, політиків і так далі. Радіо Свобода, фінансована американцями, не зупинила свою роботу, і вона залишалася незалежним голосом, об'єктивним голосом. І люди далі могли порівнювати з тим, що їм там олігархи кажуть, а що правдива інформація була. І ми втрачаємо сьогодні те, що навіть сьогодні, коли ця війна йде, і коли вже, мабуть, трошки легше для мас-медій, але все-таки хотілося мати, щоб цей коректор правдивості залишався.
Ну, бачите, в мене тут е, перед очами є заява ведучої Радіо Свобода Власте, Власте Лазури. Також е, схожі слова сказав і е, Віталій Портников, який співпрацює понад тридцять років з Радіо Свобода.
Я його запросив на роботу колись. Він був тоді в Москві, і він став нашим кореспондентом. Я горджусь тим.
Ну от, якщо е, говорити про заяву, е, то е, припинення роботи цих медіа в Україні йдеться загально і про Радіо Свобода, і про Голос Америки. І далі означало б, що державні інституції міцні, загрози авторитаризму немає, а свободі преси більше нічого не загрожує, адже в демократичних країнах ці медіа не потрібні. Коли було сімдесят п'ять років Радіо Свобода, минулого року ці слова сказав і Віталій Портников. Я хотів би, щоб Радіо Свобода закрили, пояснивши тим, значить ми виконали свою місію, значить в Україні ми більше не потрібні. Але якщо це робиться безпосередньо в Білому домі, то виглядає так, що Білому дому вже не потрібно боротьба за свободу слова і за демократичний світ. Будь ласка, вам слово, бачите.
Я ще в дев'яностому році ваш, це говорив ще Портніков. Я був прямий ефір, Іван Дзюба був предсідником, це називалася програма «Плеяда», і я сказав тоді в дев'яностому році, ми працюємо на те, щоб нас закрили. Ми хочемо, щоб була вільна, незалежна, демократична Україна. Але ми знаємо, що воно так Була незалежна Україна, але наскільки вона була політично розвинута, це то культура політично-демократично розвинута, це інша справа. І сьогодні є потреба для Радіо Свободи, щоб вона існувала далі, не тільки в Україні, в Білорусі, в Грузії, в Молдові і, і так далі, а зокрема в Росії. І тут питання є, хто, хто займе це місце. Якщо американці, які морально дискредитують себе, і тут виринає таке питання, я про це писав в Київпост сам останніми днями, що якщо ми мали коригувати фейк-ньюзів з Москви, тепер ми в тій ситуації абсурдні, що ми фейк-ньюзи з Вашингтона коригуємо. Розумієте? Назвали, назвали ось виданню е, Білого дому Голос Америки і Радіо Свободи як е, е, пропоненти радикального радикалізму.
Пропагандист.
Я забув там слово, десь в мене воно написано, і так далі. Слухайте, що це є? Стільки років ми, ми ніби проповідували демократію і право на самовизначення, а тепер це вже якийсь екстрем, це вже не потрібно Америці. Я не кажу всім американцям, я говорю про цих людей, які сьогодні є при верху, є на верху і при кормушці, як скажуть, можна так сказати. Але дивіться, виклик є колосальний, і ми не повинні пасивно сидіти. Чеський міністр один сьогодні вже закликав американців переглянути своє рішення про закриття Радіо Свободи. Але я б сказав, я багато років це говорю. Я знаю, що нема фондів. Україна має стати центром вільних, вільних редакцій і в Росію, і в Білорусь, і в Грузію. Ми маємо перебрати цей естафет і взяти на себе цю моральну відповідальність, нести цю місію демократії і самостійності європейських цінностей іншим.
Пане, пане Богдане, а
Ми, ми хотіли, щоб нам допомагали. Це і наша черга, щоб ми це робили.
Пане Богдане, але якщо говорити про припинення фінансування двом великим мовникам, які відігравали і відіграють ще, бо Радіо Свобода ще працює, важливу функцію в контексті дотримання демократичних принципів, боротьби за них, то як ви вважаєте, отакий крок адміністрації Дональда Трампа, про що він свідчить, на вашу думку?
Він свідчив, що ми стали рабами Америки. Ми повинні були за тих тридцять років розвинути наші свої мережі медії і так далі. Коли я робив передачі для українського радіо на Хрещатику двадцять шість, я був шокований за занепад цих будинків, старість цих предметів і все інше. Як я сказав, олігархи перебрали, і їхні студії були прекрасні. Але держава має якусь відповідальність за це. Ми за тридцять років зробили зеро в тому. Розумієте? І тут треба себе бити в груді, а не на американців пальцями показувати, сказати, а ми, українці, що ми зробили, щоб, щоб закріпити ту свободу слова, а не тільки чекати на багатих олігархів, які будуть фінансувати для своєї користі.
Пане Богдане, я вам дякую за вашу роботу і за те, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Насправді важлива розмова і важливий підсумок. Нам треба самим робити, працювати, розвиватися. Тож дякую вам за те, що знайшли час та можливість. Нагадаю, Богдан Нагайло, журналіст, директор Української служби Радіо Свобода у вісімдесят дев'ятому дев'яносто першому роках, дипломат в ООН, політичний аналітик, був з нами на прямому зв'язку наживо. Пане Богдане, кажу вам спокійного вечора, до зустрічі.
Неспокійного. Боротьба триває.